Вітаю! Субота, 8:30, я на роботі у Центрі мовної та цифрової освіти «Школа успіху», засновницею та директоркою якої є я, Тетяна Бутурлим. Виникла потреба записати це відео, оскільки коли втручається в мій особистісний простір, я ніколи не мовчу. Історія створення дошки досягнень. Говорили про дві стіни сертифікатів, але хочу вас розчарувати, в мене їх три. І ось ви бачите ще кільканадцять, які просто не вміщаються і нема в цьому потреби. Але головне не кількість, а якість. Людям, які захистили кандидатську дисертацію, не варто додатково пояснювати, скільки це безсонних ночей, зусиль, здоров'я потрібно, щоб написати, а потім захистити кандидатську дисертацію. Я свою роботу написала сама і відмовлятися від неї не збираюся, тому що ціную свою роботу. А дипломи спеціаліста та магістра – це результат багаторічної роботи, роботи над собою, щоденної роботи в читальній залі. Інколи, щоб виконати домашнє завдання, доводилося їхати у бібліотеку імені Вернадського, щоб продемонструвати високий результат на занятті. Навчання в аспірантурі поєднувала з роботою в Ніжинському обласному педагогічному ліцеї, і жодного дня в декретній відпустці я не була. Окрім того, маючи малу дитину на руках, і захистила кандидатську дисертацію, провела ряд заходів для освітян України і ще й отримала посвідчення водія. За кожним із цих сертифікатів своя історія. Це результат багаторічної роботи, роботи над собою, участі в різноманітних конференціях, неконференціях, сертифікати спікерок вебінарів, проведення онлайн-курсів, сертифікати тренерки нової української школи, перемоги в багатьох міжнародних та всеукраїнських конкурсах. Надзвичайно пишаюся тим, що тричі змогла потрапити до п'ятдесятки найкращих вчителів України. Я пишаюся тим, що мій суб'єкт підвищення кваліфікації зареєстрований на платформі EdWay. Я горда, що освітній центр «Школа успіху» у 2023 році отримав почесну нагороду «Знак якості» в номінації «Якість, мужність та патріотизм». Мені дуже пощастило, що я навчалася в Ніжинському державному університеті імені Миколи Гоголя на філологічному факультеті, але спеціальність у нас була філологія та практична психологія. І оці знання практичного психолога мені дуже допомагають у моїй роботі, в роботі з дітьми і дорослими. А в проєкті «Освітній суп» я отримала ще й сертифікат т'юторки. І нагороди отримані в результаті двох-трьохмісячної роботи. Це сотні виконаних домашніх завдань, неймовірна співпраця з цікавими і компетентними спікерами. Ось, наприклад, ви бачите курс «Шкільне життя онлайн» від демократичної школи. І зараз я беру участь ще у двох таких проєктах.
А ось цей сертифікат від EdCamp Академії, курс «Мій освітній стартап». Цей курс тривав протягом 2 місяців, аж 120 годин має. Зовсім не просто здобути перемогу в певному всеукраїнському чи міжнародному конкурсі. Це виконання завдань, досить складних, але цікавих. Це написання проєктів, це написання грантових заявок, це безкінечне навчання і потім очікуваний результат. Серед конкурсів використання ІКТ у навчально-виховному процесі, Родовід учитель, Новий старт, Учитель року, Українсько-канадський конкурс інноваційних проєктів у галузі освіти імені Ореста Цапа, Міжнародний фестиваль педагогічних інновацій, Всеукраїнський конкурс уроків з питань подолання насильства в сім'ї, Творчий вчитель, обдарований учень та багато інших. Але все це не заради оцих папірців, а заради нового досвіду, нових емоцій. І я буду продовжувати навчатися. У моєму портфоліо є дуже багато сертифікатів з ведення бізнесу, вивчення англійської мови, налагодження ефективної співпраці. Від освітнього центру «Школа успіху» реалізовано 18 міжнародних та всеукраїнських проєктів. Відповідно, я і організаторка, і спікерка, і благодійниця, тому маю теж такі сертифікати. Також маю дуже багато сертифікатів як спікерка багатьох конференцій, неконференцій, вебінарів, тренінгів, курсів. А мої учні та учениці від освітнього центру «Школа успіху» щомісяця отримують сертифікат «Зірка Школа успіху» за активну участь у навчальній діяльності та високу продуктивність. І коли переможці та переможниці отримують сертифікат і невеличкий подаруночок від «Школи успіху», я бачу їхню радість, задоволення і бажання навчатися далі, рухатися вперед. Якби в мені не бачили професійну компетентність та внутрішній потенціал, то не запрошували б на різноманітні всеукраїнські проєкти, де збираються лідери думок, освітні зірки. Не замовляли б проведення офлайн-тренінгів на платній основі, не купували б посібників, які створені моєю командою від «Школи успіху», не замовляли б презентації, які користуються популярністю всій Україні, онлайн-тести, ігри. Любі колеги і колежанки, хочу нагадати, що ми живемо з вами в умовах війни, і замість того, щоб виплескувати свою агресію на когось, варто б об'єднатися, допомагати одне одному і підтримувати. А читати іронічні коментарі о 2-й ночі якось би не хотілося. Бережіть собори своїх душ. Слава Україні!